Наталія стала свідком наїзду ровера на маленьку дівчинку. Це трапилось неподалік транспортного мосту. Жінка з дітьми та друзями гуляла неподалік. Раптом почула гучний плач дитини. Коли підбігли, дівчинка лежала на тротуарі з розбитим лобом та синцями на обличчі.
Включились буквально пару фонарей, и на набережной было просто темно. Вот на этой вот территории со скамейками. Там было просто темно, и несмотря на это, там в обе стороны ездили велосипедисты, причем без отражателей, без фонариков. То есть абсолютно непонятно, как там пешеходам передвигаться.
Пройшовшись набережною протягом тридцяти хвилин, ми зафіксували більше двадцяти велосипедистів, які досить швидко їхали по тротуару. На прохання зупинитися та пояснити, чому порушують правила дорожнього руху, погодились лише одиниці.
От. Скажіть, будь ласка, ви ой-ой, аварійна ситуація, ви розумієте?
Сейчас ребенка.
А чому ви їдете на пішохідній зоні? Скажіть, будь ласка.
Так, ви не біжіть за мною, я вам і так нічого не скажу.
Скажіть. Ви робите с- аварійну ситуацію, ви розумієте? Тут не можна їздити.
Ви розумієте, що я вам кажу, що ви заважаєте, а ви
Їдьте на дорогу, дійсно.
Ну, небагато людей ходить, що дуже не заважаю фактично, а там машини теж по дорозі мало опасно.
За їздою велосипедистів має стежити патрульна поліція міста. Для патрулювання пішохідних зон та центру міста навіть створили спеціальний велопатруль. Проте працює він не завжди, а лише у сприятливу погоду, пояснюють у поліції. Штрафують лише тих, хто їде на підпитку, іншим роблять максимум усне попередження.
Близько двох-трьох винесених постанов на велосипедистів протягом тижня. Водій розуміє, що він порушив, зразу устраняє правопорушення своє, тоді ми робимо, винос, робимо усне зауваження.
Аби порушника покарали, необхідно перш за все викликати правоохоронців, щоб вони оформили протокол і зафіксували факт порушення правил. На місце пригоди з постраждалою дівчинкою поліцію не викликали, а велосипедиста відпустили. Тепер вимагати від нього якоїсь компенсації не вийде.
На вказане місце події потрібно викликати працівників міліції, зафіксувати це належним чином, і е, вказані особи повинні скласти адміністративний протокол е, за статтю, за статтею сто двадцять сьомою КУпАП, направити до суду. Коли суд прийме рішення, що вказана особа винна, все ж таки можна брати це рішення, е, збирати всі відповідні матеріали, тобто е, чеки за лікування, чеки на лікарські засоби, і е, на підставі цього стягувати з нього матеріальну та моральну шкоду.
Найчастіше в Ужгороді наїзди велосипедистів трапляються на пішохідному мості, хоча міст, як і набережні, вважаються пішохідною зоною, де юре їздити тут не можна. Але пересуватись по велодоріжкам ужгородські велосипедисти також не можуть, бо в Ужгороді спеціальних зон для роверів просто не існує. Тож мінімум, який варто зробити заради безпеки пішоходів та власного спокою, виїжджаючи на тротуар, максимально зменшити швидкість.